Староєвропейські служительки богині знали про властивості більшості лікувальних рослин, вміли виконувати доволі складні хірургічні операції, як, наприклад, трепанацію черепа, хоча й невідомо для чого, і поза всякими сумнівами знались на людській психіці. Такі речі, як гіпнотичний транс та навіювання, не були для них чимсь загадковим. Щоправда, з кожним поколінням контактувати з богинею ставало все важче. Потрібні були спеціальні технології, включно з вдиханням чарівного диму. А мало не в кожному домі перед домашнім вівтарем знаходились призначені для цього посудинки, курильниці. Що палили для отримання такого диму, уточнювати не будемо, але гадаємо, що здогадатись неважко. Ще одним способом дійти до стану, коли можна було почути голос богині, було так зване радіння. Люди, найчастіше жінки, ставали в коло і, тримаючись за руки, рухались під звуки ритмічної музики аж до досягнення стану радості, себто такого стану, який тепер назвали б трансом або релігійним екстазом. Можливо, з колективної пам'яті ще не стерли спогади кам'яної доби про часи снів, коли такий стан був звичним для всього людства і зовсім поряд, бо в північних лісах ще жили собі люди, для яких сни і дійсність були єдиним цілим. Зрештою, чи не є сучасні так звані змінені стани свідомості, які досягаються через медитацію чи вживання психотропних засобів, свого роду намаганням повернутися до того древнього стану свідомості, коли люди були з богами за панібрата. В критичних ситуаціях практикувались людські жертви. Втім, робилось це не заради задоволення кровожерних апетитів богині. Жертви були добровільними, і далеко не кожен громадянин такого суспільства міг вшануватися такою честю. Жертвоприношення ставало свого роду відрядженням у потойбічний світ, аудієнцією у великої богині, яка таким чином дарувала ту мудрість, з якою жертва повинна була відродитись і повернутись до свого народу в наступних поколіннях. Зрозуміло, що велика богиня в усіх своїх формах була продуктом уяви тамтешніх людей, а вказівки, які вона диктувала, народжувались в їхній психіці. Але психіка ця була жіночою, і в ній не було місця войовничій чоловічій мавпі, якій так хотілося воювати і домінувати над кимсь. Тому рішення ці були більш-менш зваженими і скерованими на утримання за будь-яку ціну статус-кво. А ціною була цілковита відсутність розвитку і стагнація.
Зміни в цьому суспільстві, якщо й відбувались, то тільки під тиском зовнішніх обставин. І так на протязі чотирьох тисяч років, тобто півтори сотні поколінь. Втім, в одному випадку велика богиня таки підмочила свою репутацію, і це мало для неї доволі неприємні наслідки. Та про те, як і коли це сталося, та що з цього вийшло, поговоримо не зараз. Укладаємо разом мозаїку української історії і разом шукаємо своє місце в ній. Підписуйтесь на наш канал, щоб першими отримувати доступ до найцікавішого. Хай щастить!